Всім доброго здоров'я. Все, дискуємо картоплю. Одне названня, що до неї осталось. Вон людина приїхала. Трошечки вам поснімаю. Не, ну є і така, ну я не знаю, що тут. Що тут з неї этот. І пошло, пошло. Я ж кажу, це не картопля, а Бог його зна що. О. Пекло, конечно. Завтра вроде дощ обіцяють. Ну я не знаю, що воно це буде, не буде. Та вже хай йде. Вчора кукурузку підживив. Утром побризкав, я не знаю, мошка якась, блін, на ту кукурузу нападає. Що воно таке сіреньке, як моль. Ну тільки маленьке. Ось. Що воно там за это? За мошкарня. Небо он чисте-чисте. Ну, видно ж яке. Тоже собі треба ГДшку купляти. Тоже 70 тисяч. Тоже їх і десь треба взяти. Це ж 70 тисяч плюс, наверное, ще доставка. За доставку теж грошей здеруть. Ну все. Конечно. Ось людина так переробила АГДшку, дуже сіє через неї. Зараз подивимося, що тут за картофан є. Та я дивлюся, аж капець. Ну, та ну. От і перемерз. Надо було сразу передискувати його. Хоча я і бризкав від болячок. І бризкав. Та ні, ну є вони попадаються і ловко. Ну так.
Есть и ловко попадается. Короче. Якось так от. Получається, викопав чи викопаєш менше, чим посіяв. Хоча вона поливалась, і сюди нітрамофоску давав я. І забіоном по листу бризкав. Грошей увалено, звісно. Та що, тим більше це ж Рив'єра. І купляв по 25 гривень. Ну, пошло. Повидовбував. Та ні, ну це лучше їда передіскувати, чим копати. Тут копати нема чого, те, що я бачу. Ось. Ось і мороз, звісно, придавив. Якось так от. Хоча й кучки такі нагорнуті тут ловко. Ну, що маємо, те маємо. Цей год високосний, звісно. Це не тільки так у мене, мабуть. Це у багатьох так. ЮМЗ з турбінкою. Людина сама собі зробила. Та ну, мене б нервів би не хватило б це все зробити. Мені проще пішов, купив. Що я дивлюсь. Та ні, ну щось попадається, да, є і крупно, ну воно його мало. Воно тут його мало. Тут воно його мало. Ось. Ти що? А тут оце. Та я подивлюся, може, через недільку это. Надо трохи цю позбирати, пройти, хоч свиням. Та ну подивлюсь, може, що это, ну що зверху. Може, яка на насіннєву піде. Може, якийсь мішок другий зберем, бо то трохи денег стоїть зараз картопля. Ну, у нас обычно зараз 25 гривень і не падає на базарі. На опті була 18 в Дніпрі.
Та ні, ти що? Немає тут толком ніфіга картоплі. <laughs> Ось. Це передіскував, хай трохи вона віддихне. Ця земля. І треба перекинути. Оцей пеньок іще этот, надо. Та я не знаю, чи кейс, чи щось. Ну, попросити, щоб дьорнули чимось, висмикнули. Чи семом. Ну, щось прийде дьорне. Я думаю, рішимо цей вопрос. Бо пеньок цей він тут і нафіг не треба. Ну. Ну. Жалко, конечно, стільки труда сюди уложив, а вихода ноль. Ну, що ти зробиш? Я ж кажу, тут вчора заїхали, попробували, а тут ні о чому. Ось якось так от. Боже, оце людина все своїми руками це все робила. Фрезу теж зложив сам своїми руками. Ну, мене б теж нервів би не хватило. Ну, почти і закончив уже тут ще. Раза три йому пройтися тут. І закончив огород.
Тарарам, тарарам. Да. Так, там просмотрів. 10 доларів. Да. Конечно, картоплі тут <laughs> обнять і плакать. Ні, якби мороз не придавив, звісно, б цього б нічого не було. Я б її Бог зна коли викопав, бо я думаю, щоб тут би нормальна була б картопля. А так цей огород саме більше, виходить, постраждав. Саме більше, він вимерз саме більше всіх. М? Не, ну турбінка, конечно, Юзику помогає ловко. Придумав людина хорошо. Фу. Ой, страшне пиляка. Ловко розрівняв. Ловко. Таке і більше, ну, попадається. Ну така що вона? Перерізана картоплина гнила як. Це чи дротянка, чи що вона його.
Сейчас последний раз пройде. Посоветуйте, що тут, блін, мені на весну посадить. Хотів я зараз гірчиці вкинути, ну не буду я цього робити. Не буду. Не, та весною. Ну не знаю, картоплю садити. Ну що можна після картоплі посадити? Ось. Будь ласка, як можна, напишіть. Хто що, ну, посоветує. О, газку, газку. Хоча ж ось. Ну, влага є. Ну, влага тут є, он мокре. Колупнув. Є влага. Не настільки і та й ось ж. Видно, що ну, це не настільки, це отут, а так. Хоча і там, а. Та ну ні, ну це зверху воно сухе. А знизу видно, що є трохи влаги. А він хоче, мабуть, ще раз пройти. Ну та хай проходить. Полосочка осталась. Ай, блин.
Та якраз вовремя, що передісковуємо. Ти що? Завтра дощ. Та ну, це стоїть дощ. Може і не будь, звісно, дождя. Да. Це людини з рибалки витягнув. Сидів на рибі, тут я дзвонив. Ну, я йому вчора дзвонив, ще просив. А я сьогодні позвонив 12, він на рибі. Ну, якраз чи знімався, чи собирався їхати до мене. Так, добре, тоді все, буду відключатися. Всім гарного здоров'я, до побачення. Підписуйтесь, коментуйте. До побачення.